Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Облущена штукатурка, брудні плями і пліснява. Такі стіни у під'їздах будинку по вулиці Космонавтів, чотирнадцять А. Люди звертались до комунальників, аби ті провели ремонт у під'їзді, однак їх не чують. Тож по допомогу мешканці звернулися до народного контролю. Будинку понад сорок років, але за весь цей час не було жодного капітального ремонту. Через дірявий дах, сирість у під'їздах та навіть у квартирах. Мешканці розповідають, що у дощ у будинку справжній потоп.
Ви ж бачите, що у нас робиться на потолках. Біло по стінах ручйом аж до сходів, аж на четвертий етаж.
Ми живемо як бомжи, як бомжи живемо. Де бомжи, і то, мабуть, краще, як ми. Ми ж такі гроші платимо. Кому ми платимо?
Все ржаве, все, ну, під'їзд, бомжі живуть в під'їзді.
Я знаходжусь на четвертому поверсі, але шви, які не зароблені шви, коли йде дощ, забиває і все в хаті мокро.
Після дощу квартира пані Людмили лишилася без світла. Щоб його відновити, жеківці радять почекати до весни.
Ночью в субботу заискрила и затрещала лю- люстра, и был поток воды. Через два дня пришел электрик с ЖЭКом, мы дозвонились, и ликвидировал цю люстру, бо воно замикало. А мы сидим без света уже почти три месяца.
Коли ж зрештою відремонтують дах та під'їзд, журналісти народного контролю вирушили дізнаватися до міськради. Там пообіцяли, найближчим часом обстежать будинок.
Для этого нужно выйти на место и скласть дефектный акт и, и понять, насколько он сегодня, скажем так, ну, стоит в первоочередном, первоочередном плане. Закончится, закончится зима, выйдем весенний период, определим. Титул капитального ремонта формируется по, по, по тому, насколько, насколько этот дом, скажем, ну, ну, в крайне необходимо, допустим, сделать этот ремонт.
Катерина Білошицька, Ілля Кот, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.